Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2498-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 933 тисячі 622 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 24, 27, 43, 18, 52, 50. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3808 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 26 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 12, 40, 36, 11, 15. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8740-й розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
32, 61, 55, 70, 77, 3, 62, 50, 74, 48, 73, 37, 21, 54, 44, 68, 25, 56, 45, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7593 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 3, 8, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 8, 4. Бережіть себе, все буде Україна!